Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
тридцятого жовтня у Нью-Йорку екс-чемпіон у трьох дивізіонах Василь Ломаченко битиметься з непереможним американцем Джемейном Ортісом. До вашої уваги вся інформація про бій та наш прогноз. Василь Ломаченко. Ломаченко прийшов у професійний бокс у статусі одного з кращих боксерів в історії аматорського рингу. В українця було близько чотирьохсот перемог, всього одна поразка та дві золоті олімпійські медалі. У профі він вирішив не збавляти обертів. У другому професійному поєдинку Ломаченко боксував з чемпіоном дабл ю бі о у напівлегкій вазі Орландо Салідо. У тій сутичці українець несподівано поступився. Після бою Василь звинувачував суперника, який бив нижче пояса, і суддю, який цього не побачив. У третьому професійному поєдинку Ломаченко знову боксував за пояс дабл ю бі о, але цього разу за вакантний, а в суперниках був Геррі Рассел. Цього разу українець впевнено обіграв свого супротивника. Саме тоді Василь відкрив собі ворота на вершину боксерського Олімпу. У дві тисячі шістнадцятому році Ломаченко перейшов у другу напівлегку вагу, де спочатку жорстким нокаутом відібрав пояс дабл ю бі о у Романа Мартінеса. А в наступних захистах титулу Василь змусив здатися колишніх топових боксерів Ніколаса Уолтерса і Гільєрмо Рігондо. У дві тисячі вісімнадцятому році Василь піднявся в легку вагу, де відразу нокаутом відібрав пояс дабл ю бі ей у Хорхе Лінераса. Ця перемога дозволила Ломаченко стати першим боксером, якому підкорилися три вагові категорії за дванадцять боїв. У тому ж дві тисячі вісімнадцятому році Ломаченко відібрав титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у Хосе Педраси. А менш ніж через рік українець завоював вакантний титул дабл ю бі сі у поєдинку проти британця Люка Кембела. У жовтні дві тисячі двадцятого року Ломаченко програв бій за абсолютне чемпіонство Теофімо Лопесу. Як виявилось, українець ще до бою отримав травму плеча, яка завадила йому виглядати активніше. Після прикрої поразки українець записав собі в актив перемоги над Масаїші Накатані і Річардом Комі. Джемейн Ортіс. У Ортіса немає таких великих аматорських досягнень, як у Ломаченко, і навіть п'яти серйозних імен у резюме. У дві тисячі двадцятому Джемейн виграв вакантний титул дабл ю бі сі Silver в бою з Сулейманом Сегавою, а менш ніж через рік була перша осічка в поєдинку з Джозефом Адорно. Тоді в битві проспектів Джемейн двічі побував в нокдауні, але судді за відмінне побоїще дали нічию. У травні поточного року останній бій став для Ортіса найсерйознішим. Йому протистояв екс-чемпіон світу Джемейл Херрінг. У цьому протистоянні проспект переміг без питань. Прогноз. В майбутньому поєдинку зійдуться два невеликих легковаговика універсала, які вміють працювати як першим номером, так і на контратаках. Ортіс любить працювати в інфайтингу, тоді як українець в основному діє на середній дистанції. Джемейн працює в лівосторонній стійці, тоді як Ломаченко любить їх змінювати.
Американець потужніший українця, з яким вони раніше спарингували, і це допомагає йому пресингувати суперників біля канатів. Василь же, хоч і досвідченіше, але зношений безліччю поєдинків в аматорському і професійному боксі. Також у нього було безліч травм по ходу кар'єри. Ще й річний простій точно не піде на користь. Але попри описані нами недоліки Ломаченка, саме він за рахунок своєї швидкості, техніки і витривалості є фаворитом майбутнього поєдинку і, ймовірно, здобуде дострокову перемогу. Наш прогноз – перемога Ломаченка нокаутом в дев'ятому раунді.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.